Добрий день, друзі. Зараз змінюється Кабмін, точніше, всередині Кабміну відбуваються зміни кріслами. Тобто міністр економіки Юлія Свириденко, яка не впоралася з завданнями в економіці, переміщується в крісло Дениса Шмигаля, який не впорався з обов'язками прем'єр-міністра. Денис Шмигаль переміщується в крісло Рустема Умєрова, який не впорався з завданням міністра оборони. А міністр оборони Умєров переміщується в крісло Оксани Маркарової, яка не впоралася з завданням посла в Сполучених Штатах Америки. А може там буде не Умєров, а Стефанішина, чи хтось ще от з цих людей, які не впоралися на своїх посадах. У нас які головні проблеми зараз? Перше – це забезпечення армії. У нас лінія фронту рухається постійно в бік протилежний від кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це означає, що нашим військовим бракує озброєння. Озброєння, транспорту, швидкі, швидкої допомоги, всього. Ми постійно чуємо від військових, як вони оголошують збори, їм постійно бракує забезпечення всього, що необхідно на фронті. Кабінет міністрів, в свою чергу, не виділяє гроші на те, щоб забезпечити армію. І це, знову ж таки, ті люди, які були там останні три роки, і Шмигаль, і Марченко, і Умєров. Тобто всі вони не змогли забезпечити достатнє фінансування армії. І лінія фронту рухається в бік Києва. Друга проблема – це економіка. Вона постійно падає, замість того хоча б трохи зростати, тому що вона в двадцять другому році впала на двадцять дев'ять відсотків. Це означає, що має бути відскок, тобто має хоча б по п'ять відсотків знову повертатися на нормальний рівень. А замість того, завдяки монетарній політиці пана Пишного, завдяки фіскальній політиці Гетьманцева і блокуванню підприємств міністром фінансів Марченка, промисловість майже зупинилася, вона не виробляє, не експортує. У нас торгівельний баланс вже досяг рекордних сорока мільярдів доларів. Тобто це означає, що ми повністю поповнюємо наше торгове сальдо за рахунок західної допомоги і західних кредитів. Своя економіка майже не працює. Це результат діяльності міністра фінансів, міністра економіки і голови ен бе у. І одна із найболючіших наших е, тем – це соціальна допомога. У нас Майже десять мільйонів пенсіонерів живуть за межею бідності. Родини поранених не отримують допомоги. Тобто у нас поранений може бути виведений за штат і отримувати лише вісімсот гривень на місяць. А внутрішньо переміщені особи зовсім не отримують жодної допомоги. Тобто чотири з половиною мільйони людей, які вимушені були залишити свої домівки і переїхати на підконтрольну територію, зовсім не отримують допомоги від нашого уряду. В такому стані Офіс президента чомусь вирішив не міняти людей. Тобто в Офіс президента все влаштовує. Пана Зеленського, пана Єрмака, пана Арахамію, та всіх наших перших осіб країни влаштовує, як рухається лінія фронту, як забезпечується армія, як у нас обстоять справи з економікою і як у нас обстоять справи з соціальною допомогою внутрішньо переміщеним особам і родинам загиблих і поранених. Я вже не кажу про пенсіонерів, яких три тисячі на місяць – це втричі менше, ніж мінімальний прожитковий реальний мінімум. Тобто реальний мінімум зараз від восьми до дев'яти тисяч. Це порахувало само Міністерство соціальної політики. А пенсіонерам виплачують три тисячі гривень. В той час, коли суддя може отримувати триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. От така в нас соціальна справедливість. Вчитель, який пропрацював сорок років, отримує три тисячі гривень на місяць. А суддя, який пропрацював там до сорока чи там до сорока п'яти років, починає отримувати триста дев'яносто тисяч. Довічне утримання. Тобто це буде до самої смерті буде людина жити розкішно, десять тисяч доларів на місяць. Класно. За що? Чим суддя відрізняється від вчителя? Що це в нас за соціальний статус такий? У всіх країнах Європи суддя нічим не відрізняється від вчителя, лікаря. Це просто арбітр. Той навчає дітей, той лікує людей, цей е, урівноважує якісь там конфлікти і спори. Це просто соціальна функція. Чому у нас в сто разів суддя отримує більше, ніж вчитель? І судячи з того, що уряд залишається з тих самих людей, які були останні три-чотири роки, означає, що керівникам країни це все подобається. От як обстоять справи, як рухається лінія фронту, які в нас втрати, як забезпечення армії, які у нас освіта, охорона здоров'я. От я просто наведу приклад. Було міжнародне дослідження української освіти. Який висновок? Більшість дітей не можуть після прочитання тексту коротко сказати, про що там було написано. Тобто просто не вміють формулювати свою думку коротко.
Більшість школярів мають дуже низький рівень підготовки з математики. І випускні класи не знають англійської мови. В Швеції, для порівняння, в третьому класі вже всі вільно розмовляють англійською мовою. Всі. Без виключень. У нас десятий клас не знає англійської мови. Це просто по освіті. А Лісовий залишається на своїй посаді. Хоча його спіймали за руку на плагіаті. А що у нас з охороною здоров'я? От мій особистий досвід. У одного і того ж лікаря я був в Вишгороді, це районний центр, і в селі Нові Петрівці. З'ясувалося, що в них різні програмні забезпечення. І лікар не може, коли вона в селі, подивитися результати моїх аналізів, які зберігаються в Вишгороді. Тобто немає зв'язку, і ці дві програми несумісні. Ось вам результат реформи охорони здоров'я, так розрекламований наш Ляшко теж, до речі, залишився міністром. Не пішов у відставку, все влаштовує всіх, все нормально. Тобто в жодній сфері, в жодній немає успіхів. Взагалі у нас в рейтингах людського капіталу ми з десятого року не просунулися ні на один бал. Тобто ми залишилися, як було в дві тисячі десятому році. В рейтингу лічної особистої свободи ми на сто двадцять другому місці, а в рейтингу економічної свободи на сто п'ятдесятому місці. От такий результат дій цього уряду, який незмінно залишається ще, я не знаю, там, ще на шість років, може, на п'ять років. І зараз урядовці пишуть одне одному дописи подяки. От зараз увесь Фейсбук один одному щось дякують. Які вони молодці. І таке враження виникає, що всі вони там в Кабінеті міністрів займаються якоюсь дуже цікавою, дуже такою класною справою, але ми про неї нічого не знаємо. Тобто наші шість трильйонів якось там так розподіляються, що їм всім все це дуже цікаво, дуже класно, дуже ефективно, і всі вони дуже успішно справлялися з тим, яке в них було завдання. Але це не те завдання, що написано в положеннях по міністерству або в законі про Кабінет міністрів. Якась у них інша, не публічна, але дуже цікава робота і дуже цікава мета. Дуже сумно це все.
Але чомусь наших перших осіб, які вирішили так зробити таку ротацію, все влаштовує. І рух лінії фронту, і забезпечення армії, і рівень освіти і охорони здоров'я, і падіння економіки, і забезпечення тих, хто потребує соціальної допомоги.